А ну, на підставі, будь ласка, попередження.
На підстави я написала підставу.
Яка підстава? Озвучте її. Згідно чинного законодавства. Яка підстава?
Давай озвучу вам. Тільки на ви, ми не переходили на ти.
Так я і кажу, озвучте мені підставу згідно чинного законодавства.
По-перше, адвокатура ще не розвинена. Ви мене чуєте чи ні?
Чую, я чую, озвучте причину.
То заспокойтесь, дайте мені сказати, бо зараз взагалі вижену з фракції.
На підставі.
На підставі, дивіться, вам видано попередження. Зараз адвокатура ще достатньо працює, щоб чергувати після робочого дня. Я вам це казала, до вас не дійшло. Тому тримайте попередження.
Ще я не розчув, повторіть, будь ласка, ще раз.
Адвокатура ще недостатньо розвинена, щоб чергувати після робочого дня.
Згідно чинного законодавства, в якому кодексі це написано?
Це від президента було сказано. Адвокатура у нас ще не розвинена, то звідки ви знаєте, що у нас розвинута адвокатура?
Типа, ні, чекайте, президент може казати все, що завгодно, це фізична людина. Я вам кажу, згідно чинного законодавства. Має бути законодавчий акт, в якому прописано,
А у вас є законодавчий акт, там, де адвокатура у нас розвинута? Ні, нема.
а що значить розвинуто чи не розвинуто.
Питання завершено.
Ви розумієте, що держава надає громадянам адвокатські послуги безкоштовно в будь-який момент. Зараз працює НПУ.
Я ще раз повторю, адвокатура у нас не працює достатньо.
Не перебивайте. Не перебивайте, по-перше. Я вас слухав, не перебивав. Тепер не перебивайте мене. Значить, дивіться, згідно чинного законодавства, кожен громадянин України має право на захист, на адвокатський захист. У нас працює НПУ, вони затримують людей, вони зачитують Міранду. І вони кажуть, якщо ви не маєте власноруч залучити адвоката, вам держава надасть адвоката. Як вона може надати адвоката, коли в них робочий день скінчився? Тобто ви зараз лишаєте громадян їх конституційного права. Ви можете взяти на себе таку відповідальність зараз?
Дивіться, є приватні адвокати.
В мене питання. Держава надає право державного адвоката. В мене питання до вас. Ви берете на себе відповідальність за те, що ви залишаєте громадян їх конституційного права на захист?
Ще раз повторю, вони мають право після робочого дня стояти.
В мене питання, ви чуєте мене? Відповідайте на моє питання.
Ви мені не
Ви берете на себе відповідальність чи ні?
З вами без толку розмовляти.
Так ви відповісте на питання, будь ласка.
Я вам сказала.
Якщо так, да, я беру
Ви на моє відповіли?
Там що говорила?
на себе відповідальність, в мене питань немає.
Ви на моє не відповіли. Є приватні адвокати.
Якщо ви берете на себе відповідальність.
Все, точка. У вас робочий день закінчено.
Як держава буде надавати державних адвокатів, скажіть мені?
Якщо...
Я ще раз повторюю, адвокатура ще недостатньо працює, щоб чергувати вночі після робочого дня. Що не зрозуміло?
Незрозуміло, як громадяни можуть скористуватися правом на захист державного адвоката.
Приватні адвокати.
Вони не можуть собі дозволити приватних. У нас Міранда чітко пише, що якщо ви не можете дозволити приватного, держава вам надасть державного. Як вона надасть, якщо державний адвокат зачиняє двері о 8 вечора?
Ну, нас тут зараз нема. Чекайте.
Тобто я у вас і спрашиваю, чи берете ви на себе відповідальність за те, що ви лишаєте громадян їх конституційного права на захист?
Значить, не надасть, є приватні, якщо немає. Ви не можете працювати в нічну зміну після роботи. Я вам ще раз повторюю, будьте активні під час роботи і робочого дня.
Я вам ще раз повторюю, ви можете відповісти на моє питання. Якщо так, ви берете на себе відповідальність, я йду переодягаюсь, питань нема.
Ви про що вообще взагалі розмовляєте? Я не розумію.
Я вас питаю зараз, я йду, передягаюсь, мій робочий день закінчено.
Про що?
У нас держава, адвокатура, як ви кажете, не розвинута, хоча я не знаю, який сенс ви вкладаєте в це речення. Значить, коли затримують громадянина, йому надають право на державного адвоката, тому що приватного він не може дозволити, державного ми надати не можемо, тому що в них робочий день скінчився, тому що ви так вирішили. Так ось у мене питання, чи берете ви на себе відповідальність за те, що ви залишаєте зараз громадян на право державним адвокатом? Право на захист державним адвокатом.
Ще раз повторюсь, беру я на себе це право, тому що ви не можете чергувати після робочого дня.
Тобто ви берете на себе цю відповідальність, а?
Я вас не перебивала.
А чому вона має брати на себе цю відповідальність?
Тому що зараз вона мені каже, що в мене робочий день скінчився, я вже не можу надавати послуги адвокату.
Ну так, якщо у вас робочий день скінчився, то все, ви не можете. Це у нас такі правила.
А як ви будете надавати громадянам захист державний, скажіть, будь ласка.
Ну це такі правила, що?
Ви зараз чисто фамите ЗП, тому що немає, ніхто не викликає адвоката. Ще раз повторюсь, немає в нас чергування після роботи.
Ну дивіться, ну вони зараз затримують громадянина, пропонують йому державного адвоката. Я тут вже на місці, я працюю. Що значить я фармлю ЗП? Я виконую свої обов'язки адвоката. Немає значення, я буду стояти в БРУ, чекати виклика, але або буду стояти зараз на місці, прямо тут.
В нас немає чергування після робочого дня. Що я не зрозуміла сказала?
Да, ви розумієте, у вас такі правила, що у вас немає нічого.
Почитайте документацію, будь ласка, перед тим, як починати роботу.
Скажіть, будь ласка, який підзаконний акт може
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
суперечити Конституції України?
Читайте документацію нашу, як ми працюємо.
Так це є підзаконний акт, він не може суперечити Конституції України. Розумієте?
Я вам сказала, читайте документацію, як ми працюємо.
Бажаю здоров'я, що тут сталося?
Якщо ви не ознайомлені,
А там...
На робочий час працює, каже, як це.
то вибачте, я вам дам догану, тому що ви не ознайомлені з документацією, як працювати.
Льоша, ну відійди від Льоша.
Так, його.
Давайте проїдемо в ВРУ, не будемо заважати, і там поспілкуємося.
А що тут сталося?
Дивіться, його, ну, цей, у ВРУ закінчився
Бажаю здоров'я, що тут сталося?
А є в мене тут розмова з керівництвом.
робочий день закінчився. Типа, і кажуть, як я можу надавати послуги державного адвоката, якщо у мене робочий день закінчився.
От давайте, от логічно, працівники НПУ, ви затримуєте людину, ви зачитуєте Міранду, так? Вони мають право на адвоката, якщо вони не можуть собі дозволити приватно, вони мають право на державного адвоката.
Ну да.
Логічно?
Звісно, мають. Да.
Дивіться, як ви надасте їм державного адвоката, якщо у державних адвокатів робочий день скінчився?
Ну, да.
От питання.
Ну це вже ми ніяк не зробимо, бо у нас такі закони. Якщо у вас робочий день скінчився, ми не можемо надати.
Так, а от я вам скажу так, що згідно чинного законодавства, це конституційне право. Кожен громадянин України має право на захист. Так от, жодний підзаконний акт, це будь-який статут, наказ президента, указ Верховної Ради, це є підзаконні акти. Вони не можуть суперечити збірці законів України, що є Конституція. Тобто Конституції, ну, вони не можуть суперечити. Тому я тут є на місці, тому що ви працюєте, тому що у вас ще робочий день.
Ну а як ми
Ви будете затримувати громадян, ви будете надавати їм право, і щоб вони могли їм скористуватися.
Ну а як ми попремо проти правил РП?
Смотри, смотри, обязательно купи танчики. Я в Терре видел на заречном чашке World of Tanks Blitz. Обязательно купи чашку с танками.
Я ще раз повторююсь, да? Адвокатура у нас недостатньо розвинена.
А можно мне, пожалуйста, копию тоже?
У нас немає чергувань після робочого дня.
Дивіться, шановна пані Вікторія, ви скільки знаходитесь в посаді?
Багато. Я до цього була ще багато де.
Багато це... Ну, ні, мене не цікавить, де ви от зараз, от ви в цій посаді скільки?
Давно вже.
Давно це скільки?
Давно вже.
От дивіться, я в адвокатурі третій місяць.
Ну що ви, людина не хоче відповідати.
Тобто це більше, ніж ви, тому що до вас були люди, яких я пам'ятаю.
Звідки ви знаєте, що я, можливо, я до цього теж була адвокатом приватним. Звідки ви знаєте? Як ви можете казати про мене?
Я вас питав в цій посаді.
Яка різниця? Можливо, я до цього була приватним адвокатом.
Так от я вам кажу, що коли я получав ліцензію адвоката, чомусь адвокатура була розвинута. Орлова, пані Орлова, мені навіть слова не казала. Вона мені видала ліцензію, тому що я склав іспит і я надавав послуги. При вас я бачу, щось якось у нас адвокатура не розвинута.
Ну, значить, у вас не працював минулий сотрудник.
А в житті, я перепрошую, в житті теж, типа, затримала поліція, людина хоче адвоката. І не визивають там 12 часов ночі, в час ночі.
У нас адвокатура, шановна, не розвинута тільки з тієї причини, тому що ви її не розвиваєте. А коли я намагаюсь її розвинути, я надаю послуги в будь-який час і безкоштовно, ви починаєте це душити.
Ще раз, щоб вам чергувати вночі після робочого дня, це буде потрібно бути документ, хто, як, коли чергує.
Ну, слухаю вас.
Зараз такого немає.
Пацани, що робочий день закінчився?
Тобто ви не маєте права після робочого дня, не перебивайте мене.
Так ось в мене питання. От ви дуже, як ви сказали, ви дуже багато в посаді. Чому?
Зараз отримаєте догану, якщо будете перебивати мене.
Ви дуже багато в посаді, ви все ще цього не зробили.
Пане, я сказала, зараз отримуєте догану, якщо будете перебивати мене.
Я там на КПП постою, позахищаю.
Давайте, я вас дослухаю, потім ви мене дослухаєте. Або я взагалі ще раз вам пропоную проїхати в ВРУ і розбиратися там.
Щоб чергувати, мені немає з вами з чим розбиратися, я вам сказала.
Ну,
Для чергування потрібно бути графік і дозвіл.
помий
Ниху.
А
Помий яблуко,
Ниху.
не просто так ви приїхали, я хочу чергувати.
я сказала.
Я теж багато чого хочу.
Я вам не сказав, що я чергую, я вам сказав, я надаю послуги адвокатські.
І що?
Я не сказав, що я чергую чи не чергую.
Дивіться, якщо ви в НПУ, це ви черговий
Бажаю здоров'я, Степан Андрійович.
Бажаю здоров'я, пане Генерал.
адвокат рахуєтесь, якщо ви не знали.
Ким я рахуюсь?
Черговим адвокатом, якщо ви стоїте
Ні-ні-ні, хто мене рахує черговим адвокатом? За якими критеріями?
як людина, яка стоїть в НПУшці, не в ВРУ, рахується черговий адвокат.
Що як справа?
Де це написано?
Почитайте документацію.
Яку? Яку саме?
В нашу документацію почитайте, якщо ви не знаєте.
Ну нашу це яку? Адвокатський статут, статут Верховної Ради, не знаю там, Конституцію України.
Читайте всю документацію, ви її не знаєте.
Кодекси мені треба читати, чи що?
Все читайте.
Все читати. А ви все прочитали? Ну це вже такий обмін люб'язностями.
Я все прочитала.
Так, дивіться, значить, я почув. Тобто ви на себе взяли відповідальність за те, що держава не може надавати адвокатські послуги. У адвокатів робочий день закінчено. Тому що при вас в нас адвокатська структура не розвинута, і ви не можете надавати адвокатські послуги, у вас досі немає графіку чергувань, людей, які чергують. То, що ви дуже багато в цій посаді, це я теж почув та зафіксував. Значить, це все було мною зафіксовано на мій телефон, на відео. Згідно цього, я буду на вас составляти скаргу. Дуже вам дякую, до побачення. Я пішов передягатися, тому що в мене робочий день закінчився.
Залишайте.
Шановні панове поліцейські, не пропонуйте громадянам державний захист.
Скаргу, що хочете робити.
Степан.